Для підйому води на більш високі поля давні єгиптяни використовували шадуфи. Шкіряне відро прив'язували мотузкою до кінця довгої жердини, яка була закріплена на перекладині таким чином, щоб могла опускатися вгору вниз. З протилежного боку жердини прив'язувалася противага, яка врівноважувала відро, наповнене водою. Коли потрібно було воду підняти на кілька метрів, давні єгиптяни вважали за раціональне влаштувати механізм на кшталт сходів з шадуфів. Отже, для того, щоб виготовити з нашими учнями модель шадуфу за давньоєгипетською технологією, нам знадобиться картонна коробка для імітації височини, дерев'яні палички, пластилін, щоб виготовити противагу, гарячий пістолет, щоб закріпити опори, хоча можна скористатися пластиліном, мотузка або нитки і ножиці, і шматочки фольги, щоб змайструвати відро. Для більшої реалістичності можна взяти дві посудини, наповнені водою, щоб перевірити роботу нашої конструкції.
За допомогою мотузки закріпіть перекладину на опорах. Закріпіть опори за допомогою гарячого клею та пластиліну. Зробіть противагу з пластиліну. Закріпіть конструкцію та зробіть відерце з фольги. Прикріпіть відерце до жердини. Ось і все, можна протестувати нашу конструкцію.